Куди звертатися, коли зникло світло, тепло та вода? І які снігові та льодові дива Антарктики зафіксували українські полярники? Про це й не тільки далі у нашому дайджесті. Життя триває. Понад 3000 немовлят в Україні з'явилось на світ минулого тижня. Це більше ніж 1500 хлопчиків та майже стільки ж дівчат.
Міністерство юстиції України продовжує забезпечувати доступність і безперебійність послуг державної реєстрації актів цивільного стану по всій країні. Державна реєстрація народження забезпечує офіційне визнання дитини державою та є першим кроком до реалізації її прав і соціального захисту.
Повідомити про відсутність тепла, води або світла відтепер можна і на лінію 112. Оператори за потреби скерують екіпажі екстрених служб та підкажуть, де працюють найближчі пункти незламності. Звернутися на лінію можна навіть без мобільного зв'язку, через Wi-Fi та застосунок 112 Ukraine.
Це дані оператори невідкладно передають до штабу з ліквідації наслідків російських обстрілів енергетичних об'єктів у місті Київ та комісії ТЕБ та НС для швидкої організації допомоги людям у нинішніх складних умовах. Оператори надаватимуть інформацію про найближчий пункт незламності чи місця обігріву і за потреби скеровуватимуть екіпажі екстрених служб.
В Україні можуть заборонити тримати чотирилапих на прив'язі без вигулу. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який посилює захист тварин, поки лише у першому читанні. У документі також йдеться про заборону, зокрема, купірування вух і хвостів, видалення зубів і пазурів. Також можливі обмеження на використання домашніх тварин у рекламі, розвагах, виставках і змаганнях, якщо для цього немає безпечних умов. Млинці, пончики та карнизи – це снігові та льодові дива, які зафіксували українські полярники. Вони поділилися світлинами з цими явищами Антарктики. Серед усього були і кадри кристалічної паморозі, тонких льодових кристалів та намиста з бурульок, які вкриті сніговим пилом.